Меблювання кімнати варто приділити особливу увагу, оскільки це запорука правильного розвитку дитини. Дитина починає вивчати навколишній світ з предметів, розташованим в його кімнаті, тому незалежно від віку потрібно підібрати кожну деталь. Основне правило, яким необхідно керуватися батькам, меблі повинні бути не тільки красивими, але також комфортними, функціональними і повністю безлопатевими. Безпека – одним з найважливіших умов, яке пред'являється до дитячих меблів, є безпека. Сумлінні виробники для виготовлення таких предметів використовують тільки екологічно чисті матеріали, які не зможуть завдати шкоди здоров'ю малюка. При покупці товару в будь-якому магазині варто попросити у консультанта відповідний сертифікат якості, в якому повинні бути вказані всі матеріали, використовувані для виробництва. Якщо такого документа немає, від покупки краще відмовитися. Ідеальним варіантом є меблі, виготовлені з натурального масиву дерева. Вартість виробів досить висока і значна частина населення не в змозі придбати таку продукцію. Альтернативним варіантом на сьогоднішній день є вироби, виконані з в якості оббивки можуть бути використані різні матеріали, головне, щоб вони були натуральними і за ними було просто доглядати. Що стосується безпеки, варто приділити увагу також конструктивним особливостям. Кожен предмет повинен бути максимально міцним і стійким. Відсутність гострих кутів мінімізує травматизм під час ігор. Тому перед покупкою варто вивчити не тільки документацію щодо матеріалів, з яких вона виготовлена, але і перевірити надійність кожного елемента. Дитячі меблі оригінальні і практичні. Головне перевірити виробника. Розмір кімнати. Найчастіше батьки прагнуть заповнити всю кімнату меблями, встановити спортивний куточок, щоб було де грати і складати всі речі, але в більшості випадків виникає основна проблема нестача місця, особливо гостро це питання стоїть в квартирах старих будинків, де всі кімнати не відрізняються великим розміром. Найголовніше, щоб меблі не була занадто громісткою і не займала практично весь простір. Простора кімната робить благотворний вплив на розвиток. У свою чергу занадто заставлене приміщення буде тільки пригнічувати дитину. Саме тому для маленької кімнати потрібно вибирати тільки найнеобхідніші предмети: ліжко, стола, шафа невеликого розміру. Сьогодні відмінним рішенням проблеми невеликого простору стала меблі-трансформер. Корпусні меблі дитячий трансформер можна знайти в різних салонах і магазинах. З огляду на всі потреби дитини можна підібрати ідеальний варіант. При виборі виробу також необхідно враховувати вікову категорію дитини. Вік і стать дитини Облаштовуючи дитячу, також необхідно враховувати статеву приналежність. Основні відмінності між кімнатою хлопчика і дівчинки полягають саме в колірній палітрі. Не варто використовувати тенденцію, що кімната дівчинки повинна бути рожевою, а хлопчика – блакитний. Такі стереотипи вважаються застарілими і вже практично не використовуються. Сучасні дизайнери рекомендують оформляти приміщення для дитини в пастельних тонах. Така колірна гамма не викликає роздратування і агресію. У такому приміщенні набагато комфортніше буде відпочивати дитині будь-якого віку. В якості яскравих акцентів можна підібрати меблі або аксесуари на стіни. Яскравим моментом в кімнаті можуть стати штори. Серед популярних відтінків, які використовуються сьогодні, варто виділити абрикосовий, бежевий, ніжно-блакитний, градації сірого, зеленого та інші природні кольори. Крім того, така колірна палітра може бути використана для дітей різного віку. При виборі дитячих меблів дуже важливо враховувати вікові особливості. На першому етапі життя потрібно ліжечко, пеленальний столик і шафа для зберігання речей. З віком даний комплект змінюється на ліжко і стіл зі стільцем для творчого розвитку. Дитині дошкільного віку можна облаштувати кімнату, використовуючи найнеймовірніші рішення. З огляду на його побажання і користуючись сучасним розмаїттям меблів, можна створити воістину казкове місце. Дитячі меблі для шкільного віку мають свої відмінні характеристики. В цьому випадку особливу увагу варто приділити письмового столу, за яким будуть виконуватися уроки. Також варто підібрати зручне ліжко для повноцінного відпочинку і місткий шафа для зберігання одягу і шкільного приладдя. Матеріал. Красиві дитячі меблі можуть бути виготовлені з різних матеріалів. При виборі варто звернути увагу на екологічність. Залежно від матеріалу буде також залежати і вартість. Серед найпопулярніших варіантів варто виділити масив натурального дерева, пластик, стекла, корковий матеріал. Меблі з натурального дерева. Меблі з дерева є найдорожчим варіантом, але при цьому вона володіє величезною кількістю переваг перед іншими варіантами. Найголовнішою перевагою є екологічна безпека. Вироби з такого матеріалу не містять токсичних речовин, тому можуть бути використані навіть для облаштування кімнат новонароджених. Крім того, деревина робить позитивний вплив на зростаючий організм дитини, наприклад, деревина берези має бактерицидну і противоалергенними властивостями. Є також і недоліки, про які необхідно знати перед тим, як придбати меблі з натурального дерева. Погано оброблена деревина дуже чутлива до перепадів температури і високого рівня вологості. На соснових виробах можуть залишатися вм'ятини і подряпини.
Тому такі меблі найкраще купувати дітям шкільного віку, які зможуть дбайливо до неї ставитися. Меблі з МДФ користуються величезною популярністю, особливо в меблевій промисловості. Для виробництва цього матеріалу використовуються деревні волокна і спеціальний клейовий склад. Все з'єднується методом особливого виду пресування. Готовий матеріал не містить ніяких токсичних речовин, тому абсолютно безпечний для здоров'я людини. Для того, щоб надати завершений зовнішній вигляд панелі, ламінують, шпонують або наносять тонкий шар пластику. Меблі, виготовлені з такого матеріалу, відрізняються дуже високою міцністю. В середньому термін експлуатації становить десять років. Недоліком таких меблів є не особливо стійкий верхній шар. Під час ігор можуть утворитися подряпини або сліди від ударів. Вартість таких виробів також досить висока. Меблі даного типу відрізняються відносно низькою вартістю, тому покупка дозволить заощадити домашній бюджет. Ц П виготовляється з стружки, мелких щіпок, які пресуються в однорідні плити. Під час виробництва дотримується строгий регламент і держти, які контролюють екологічність матеріалу. Меблі з Ц П відрізняються підвищеною міцністю. Навіть під час активних ігор на поверхні дуже складно залишити подряпини або інші сліди, тому навіть через кілька років зовнішній вигляд виробу збережеться. Пластмасові та скляні меблі. Переваги меблів із пластику привертають увагу багатьох покупців. Виріб переносить будь-які дитячі пустощі і при цьому зберігає свій первозданний вигляд. За пластиковими виробами дуже просто доглядати, і вони не бояться навіть прямого впливу вологи. Для дитячої кімнати можна підібрати невеликі столики для творчості і стільчики, а також ящики для зберігання речей та іграшок. Невелика вага дає можливість навіть маленькій дитині переміщати предмети на свій розсуд. Дитячі меблі зі скла не найкращий варіант, особливо для молодшої вікової категорії. Його найкраще замінити плексигласом, він зовні не відрізняється від звичайного скла, але має високу міцність і не б'ється при ударах. Особливості пробкових виробів з пробки сьогодні найчастіше виготовляються крісла. Такий предмет може стати відмінним доповненням будь-якої дитячої кімнати, він повністю екологічний і не боїться механічних впливів. До недоліків можна віднести досить високу вартість. При покупці такого виробу варто вимагати сертифікат якості. Це пов'язано з тим, що недобросовісні виробники можуть використовувати несертифіковані просочення і покриття. Колір. Існує величезна кількість думок, як правильно підібрати колір меблів в кімнату для дитини, але є основи, які дозволяють створити правильний і комфортний інтер'єр. Для початку необхідно відмовитися від занадто яскравих кольорів, вони викликають тільки роздратування і негативно позначаються на психічному стані дитини. Не потрібно вибирати всім меблі насиченого бордового або червоного кольору. Варто віддати перевагу тим варіантам, які поєднують в собі кілька кольорів, найчастіше використовують два, один темний, інший світлий. Таке гармонійне поєднання дає можливість досягти балансу і гармонійності. Найкраще вибирати меблі в дитячу кімнату пастельних відтінків. Також надає гарний вплив на стан дитини блакитний, зелений, жовтий кольори. Зростаючі меблі, облаштовуючи кімнату для новонародженого або маленької дитини, варто розуміти, що меблі доведеться міняти з часом. Це пов'язано більшою мірою з незношуванням предметів, а активним ростом дитини. Сьогодні є альтернативне рішення даного питання: можна придбати зростаючу меблі. У таких предметах можна регулювати не тільки нахил спинки або стільниці, але і висоту всього виробу. Серед таких предметів найчастіше зустрічаються столи і стільці. В європейських колекціях можна також зустріти ліжка, в яких регулюються розміри спального місця. Незважаючи на досить високу вартість, придбання одного комплекту дає можливість забути про швидку необхідність підбирати новий гарнітур, відповідний по зростанню. Зручність і багатофункціональність. Вибираючи дитячі меблі, батьки в першу чергу звертають увагу на зовнішній вигляд. Цей показник важливий, але не варто забувати про такий момент, як ергономіка. Будь-який предмет повинен повною мірою відповідати зросту і параметрам дитини будь-якого віку. Найпоширенішою помилкою є придбання гарнітури на виріст. Це незаперечно можливість заощадити, але зростаючому організму буде незручно використовувати її. В кінцевому рахунку, дитина з труднощами буде наводити порядок у своїй кімнаті і частіше можуть виникати травматичні ситуації. Доросла дитина повинна самостійно діставати будь-які предмети з полиць, тому варто купувати шафи висотою не більше ста вісімдесяти сантиметрів і глибиною полиць п'ятдесят п'ять сантиметрів. В іншому випадку розміщення предметів і самостійне вилучення їх з полиць буде дуже скрутним. Висота сидіння стільця для дитини з ростом дев'яносто сантиметрів повинна бути двадцять два сантиметри. При зростанні сто шістдесят сантиметрів висота сидіння буде вже сорок сантиметрів. Стіл для письма та малювання при зростанні дев'яносто сантиметрів повинен бути сорок сантиметрів. При зростанні сто шістдесят сантиметрів висота столу становитиме шістдесят сім сантиметрів. Правильно обраний розмір дозволяє комфортно використовувати предмети меблів дитиною будь-якої статі. Крім розмірів, варто звернути увагу на багатофункціональність. Добре, якщо письмовий стіл обладнаний достатньою кількістю ящиків, куди можна скласти різні предмети. Планування простору. Незалежно від віку і статі потрібно правильно організувати простір. Від цього буде залежати зручність використання всього приміщення. В обов'язковому порядку потрібно організувати місце для сну, виконання уроків і при цьому залишити вільне місце для активних ігор.
Для зонування не обов'язково робити перегородки, досить підібрати правильно меблі. Більш складна ситуація в разі, якщо в кімнаті будуть жити двоє дітей, ще складніше організувати приміщення для різностатевих дітей. В такому випадку необхідно встановити два ліжка, дві робочі зони і одну загальну ігрову зону. У маленьких кімнатах доцільно використовувати дворівневі ліжка, які дозволяють істотно заощадити місце. Ліжко не рекомендується розташовувати біля вікон і радіаторів. Це може викликати дискомфорт під час сну. Письмовий стіл, навпаки, найкраще поставити біля вікна, при цьому сонячне світло повинен падати з лівого боку, якщо дитина правша, і навпаки. До вибору аксесуарів також варто поставитися з повною відповідальністю. Вони повинні бути не тільки елементом декорації, а й виконувати якусь функцію розвиваючу, пізнавальну. Правильно підібрати меблі для дитячої кімнати – досить складний процес, до якого необхідно поставитися з повною відповідальністю. При виборі важливо враховувати величезну кількість моментів, які дозволять організувати для дитини будь-якого віку ідеальне місце для проживання і розвитку. Відео пропонуємо для перегляду відео про правильний вибір дитячих меблів.